Засідання вченої ради УжНУ відбулося з нагоди призначення Міністерством освіти і науки України виконуючого обов'язки ректора Ужгородського вишу, завідувача кафедри неврології, нейрохірургії та психіатрії Володимира Смоланки. Відповідний указ міністра освіти і науки зачитали на початку засідання вченої ради.
Від 28.02.2014 року про виконання обов'язків ректора. Перше. Покласти виконання обов'язків ректора Державного вищого навчального закладу Ужгородський національний університет на доктора медичних наук, професора, завідувача кафедри неврології, нейрохірургії та психіатрії цього університету Смоланку Володимира Івановича з 4 березня 2014 року.
Представити новопризначеного ректора УжНУ прийшов голова Закарпатської обласної ради Іван Балога. Голова облради привітав Володимира Смоланку з новою посадою та висловив надію, що під новим керівництвом університет розвиватиметься прозоро та за європейськими стандартами. Також Іван Балога попередив новопризначеного ректора про відповідальність на посаді, адже досвід минулого ректора показав, як студенти та колектив вишу впливають на події в університеті.
Я би хотів перше сказати до Смоланки. Володимир Іванович, колектив обирає собі керівника, колектив його і зняв. Чисто механічно поставив підпис новий міністр. Тому звертаюся до вас, що якщо і ви у своїй роботі зараз зробите непосильним роботу колективу УжНУ, навчальний процес не той, який хочуть сьогодні студенти, то я би не хотів, щоб було то саме. Є прохання зберегти то найкраще, яке за цей період напрацьовано, і є прохання запропонувати механізм, як це рухати далі. Це основа. Від цієї основи буде залежати, що буде далі.
Сам новопризначений виконувач обов'язків ректора УжНУ подякував усім присутнім за підтримку та довіру. Виступаючи з трибуни, Володимир Смоланка пообіцяв зробити все для того, щоб вуз став максимально демократичним, відкритим, з європейським рівнем освіти.
Мої принципи не змінилися. Я за те, щоб вуз був максимально демократичний, щоб ми могли максимально відкрито, не боячись, висказувати свою точку зору. Я хочу, щоб студенти мали все більше і більше прав. І одним із своїх завдань бачу на цей період короткий, це те, щоб максимально збільшити, розширити студентське самоврядування.
І щоб це було вже якесь, ну, хто, і хочу сказати, що це тільки початок, і це тільки
Також на вченій раді виступила представник від студентів. Від їх імені активістка та студент УжНУ Юлія Дуб наголосила, що це лише початок, вибори попереду, і студенти закликають все зробити для того, щоб вони пройшли демократично, відкрито, без політичного впливу.
то так само хай і ректор відповідає перед студентами і перед викладачами. Що змінюємо систему, то змінюємо систему, а не просто змінюємо нових людей на інших людей.
І дуже важливо, ми з студентами це обговорювали, щоб ректора обирали не на основі якихось тільки особистих якостей, це, звісно, дуже важливо, але й на основі конкретної якоїсь програми розвитку вишу.
Сам Володимир Смоланка наголосив, чесні та прозорі вибори будуть його головною роботою на посаді виконуючого обов'язки ректора. Чи висуватиме свою кандидатуру, поки що не думав і сказати не може, але зазначає, що скоріше так, ніж ні.
В той момент, коли були вибори.